Працюємо в дворазовому режимі і, в принципі, дуже великий об'єм як бігової роботи, так і силової ми хлопцям пропонуємо. Друге тренування з нами працює Артур, нам допомагає якраз закласти фундамент силової роботи, роботи на TRX, силової витривалості. Тобто є комплекс вправ, які якраз от на цьому етапі, коли ми закладаємо фундамент, якраз от такі вправи нам треба робити, і нам допомагає в цьому Артур. В цілому можу сказати, що хлопці навантажені, але з гарним настроєм. Є всі умови для відновлення, є всі умови для того, щоб відпрацьовувати якраз цей блок на там 10-11 днів перед Турцією. Тому я вважаю, що план ми зробили той, який там планували, на 95%. Були тестування, тобто і вага, і жир. В цілому дуже гарна картина. Є там пару, скажімо так, хлопців, яким треба підкоригувати. Но є хлопці молоді, там 3-4 чоловіка, яким навпаки треба набирати мощ, треба набирати силу, мишці, обростати мишцями. Тому є над чим працювати, якраз от ми на цьому етапі і працюємо.
Ну, ми б зустрілися з тренерським штабом, і які перед кожним нашим заняттям ставлять нам конкретні завдання, які треба вирішувати. А на даний момент у нас була більш силове тренування для того, щоб хлопців закласти таку базу перед стартом чемпіонату, щоб допомогти їм більш бути витривалими, більш силовими, так, щоб вони могли витримувати всю гру і дотискати своїх суперників в кінці. Тобто тренерський штаб ставив передо мною завдання такі, щоб ми працювали Конкретно над кожним аспектом на кожному тренуванні. Тобто сьогодні, наприклад, силова, завтра більш функціоналу додати. На наступному тренуванні будемо працювати більш над силовою витривалістю, тобто я додам їм темпу, будемо працювати на субмаксимальному темпі. Я вболівальник рідного клубу Чорноморцю з багаторічним стажем, тому що вболіваю з дитинства за цю команду і можу сказати, що здійснилася моя мрія, то що я маю якесь відношення до цієї команди і маю змогу їй допомогти тим, чим я можу. І, можливо, зараз в мене емоції вже не ті, які б були б в мене в дитинстві, але я все одно більш радий за себе. От якщо повертатись там 20 років тому, я радий зараз за себе тодішнього, за ту дитину, яка вболівала за цей клуб. І можу сказати, що я прийшов до своєї цілі, і я маю відношення до клубу. Мені дуже приємно допомагати клубу і місту. Я тренер з спеціалізованою освітою. У мене тренерський досвід 18 років. Я тренував як професійних спортсменів, тенісистів, футболістів. Це і так зване ОФП, і підготовка безпосередньо до змагань, і силових видів спорту.